Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми поговоримо про нон-фікшн, який я читала останнім часом. Розкажу про те, як наслідувати котів, як вивчати іноземну мову і як писати справді магічні тексти. Розпочну я з книги найвеселішої. Це Стефан Гарньє «Думай і дій як кіт». Книга, яку я побачила в книгарні, і просто не могла піти без неї, тому що тема котиків мене цікавить останнім часом. Раніше я вважала, що більше люблю собак, а коти такі, знаєте, злі та егоїстичні тварини, але за останніх півроку повністю змінила свою думку, тому що киця Кася, яка живе з нами, мене в цьому переконала. І от автор також, він довгий час живе зі своїм котиком, спостерігає за ним, і він виокремив 40 котячих рис, які ми також можемо в котів перейняти, які можуть нас надихнути, і яких дійсно варто у них повчитися. Я цілком з автором згоджуюся, тому що, дивлячись на те, як живуть коти, ну важко їм не позаздрити, і важко не подивуватися їхньому спокою, їхньому, знаєте, такому самоствердженню, впевненості в собі, любові до себе, піклування про себе, але разом з тим і великої такої довіри та любові до інших людей, до своїх господарів. Тому, звісно, так, в котів є чого повчитися. І от ця книга, яка є книгою мотиваційною, книгою з саморозвитку, дає оцих 40 порад. Звісно, вона така швидше розважальна, дуже фанова, для тих, хто вже любить котиків або вже є їхнім власником. Але тим не менше, тут не тільки розваги, є дійсно і багато корисних порад, справді таких, знаєте, влучних фраз або якихось влучних рис, які підмітив автор, які дійсно хотілося б також розвинути і в собі. І завдяки тому, що книга написана так іронічно, так весело, так тепло і так по-доброму, ці поради якось так глибше проникають в серце, тому мені дуже сподобалося. Також тут є дуже багато цитат, висловів відомих людей, які також, виявляється, любили котиків. Така цитата є перед кожним з розділів і також на окремих розворотах. Є ще розпорядок дня кота. Там розказано про те, як проходить його день і що ми знову ж таки можемо в нього перейняти, знаходити час для себе, для якихось, знаєте, таких корисних занять і взагалі як себе поводити в нашому житті. Ну і також є розділи, які написав сам котик Зігі, де він нам заповідає своє таке, знаєте, філософське послання. Тому книга весела, книга іронічна, книга дуже добра, книга красиво оформлена, все мені сподобалося. Єдине, що трішки був або переклад, або редагування місцями, ну, не зовсім таким, знаєте, гармонічним чи красивим, чи не зовсім звучним, скажімо так. Помічалися якісь такі певні недолугості, але загалом нормально. Ну і дуже красива обкладинка, дуже красива і класна ідея цієї книги, тому якщо ви ще не маєте котика, рекомендую, а вам дуже захочеться його завести. Якщо маєте, то тим більше рекомендую, тому що ви тут впізнаєте свого улюбленця, його звички, його повадки, ну і вкотре нагадаєте собі, що варто в дечому котика таки наслідувати в нашому житті. Тому книгу рекомендую і для задоволення, і для розваги, ну і також для навчання.
Наступна книга, вона також від видавництва «Віват», це Віталій Зубков «Lingva Incognita. Заговори іноземною мовою за 4 тижні». Така, знаєте, провокативна назва, і можна подумати, що це книга, яка запропонує якийсь чарівний спосіб, через який ви там раптом заговорите, але я вже достатньо досвідчена дівчинка, <laughs> я вже розумію, що так не буває, і, звісно, що таких очікувань на книгу я не покладала. Я взагалі вагалася, чи варто її читати, тому що я розуміла, що для мене вже будь-яка мотивація, будь-які копняки, будь-які там розповіді про те, як вивчати мову, уже не допоможуть. Єдине, що від мене потрібно, це зрозуміти, що мова іноземна для мене пріоритет і що я хочу це робити. Ну і от останнім часом трішечки пішло таке, якийсь прогрес у мене в цьому плані. Я вирішила, що таки візьму цю книгу, прочитаю її. І, можливо, візьму для себе якісь цікаві поради, якісь цікаві підходи, якісь цікаві ресурси. Але книга трошки була не тим, що я очікувала. В принципі, вона є дуже корисною, насправді, є цікавою, але я її дуже важко читала, і десь на середині я думала, що настільки буду вже її критикувати, настільки буду неї кидатися, тому що деякі речі мене дуже в ній дратували, але коли дочитала її до кінця, то зрозуміла, що все-таки певну корисність для себе я взяла. І вона багато в чому мене не те, що переконала, але впевнила мене в моїх думках. Отже, Віталій Зубков, він є засновником одного, як він говорить, з найбільших таких освітніх проєктів Lingva Skills, це називається цей сайт. Я там зареєструвалася, але, чесно кажучи, мені їхня методика зовсім не подобається, тому що там є багато уроків, в кожному уроці по 100 фраз, які ви відпрацьовуєте 3 рази. Це страшенно нудно і, можливо, для людей, які тільки знайомляться з мовою, це ще підходить, але все-таки в мене вже не зовсім початковий рівень англійської, принаймні на якомусь теоретичному рівні, і це було дуже нудно, і я взагалі не розумію, як можна 100 разів повторювати одне й те саме. Віталій сам говорить про те, що треба завчати якісь шаблони, коли ви їх отак от запам'ятовуєте, ці шаблони, то ви потім можете їх використовувати в своєму повсякденному мовленні на іноземній мові, але я не впевнена, що це так працює. Ну, з іншого боку, у нього більше досвід, він має багато учнів, він веде курси, він сам розмовляє багатьма іноземними мовами, декілька з них викладає, тому, можливо, це і так, але що корисного взагалі в цій книзі, що мені сподобалося, те, що тут подається дуже багато різних способів вчити мову. Він розказує про різні методи, він розказує про різні підходи, він розказує про дуже багато ресурсів, підручників і так далі. Ну і звісно, що з цього всього можна щось взяти для себе. І сам автор теж, його метод, це, знаєте, такий синтез різних методів. Він бере щось найкраще з різних підходів, з різних методів, використовує це в своїй програмі. Ну і звісно, так працює найкраще. Я сама дуже люблю поєднувати, знаєте, різні способи. Отже, перша частина книги така більш психологічна, там розказується про те, що як бороти наші якісь там самовиправдання, та що ми там не маємо здібності до мови, у нас немає часу, у нас немає там ще чогось. Ну, теж тут я погоджуюся, сама вже розумію, що це не так, але єдине, що мені не сподобалося, це таке, знаєте, Занурення в психологію, в психіку, те, як автор це трактував, як він казав з цим боротися. Ну, для мене ці всі такі психологічні автотренінги, ну, по-перше, не працюють, по-друге, я в них не вірю, але добре, автор-психолінгвіст, він, в принципі, має право про це говорити. А також в наступному розділі розказується про якісь такі загальні підходи та як себе підготувати до того, до вивчення мови. Але найцікавіше вже починається пізніше, це третій розділ «Методи». Там дуже багато інформації, дуже багато різних методів, які застосовуються у вивченні іноземних мов, але автор їх знає, тому що він сам, ну, науково ними займається, і він просто про них розказав такими, знаєте, складними професійними термінами. І це при тому, що, знаєте, я от окремі слова розумію, але я не розумію взагалі логіки того, в чому ж полягає суть того чи іншого методу. Взагалі не зрозуміло, для автора, можливо, так, для такого повсякденного користувача ні. І або треба було цього не включати, або просто простими словами пояснити, що є такий метод, такий метод, такий метод. А ми беремо з цього метода ось це, з цього це, а з цього це. Цього не було, це було дуже все складно написано. А потім був розділ, власне, з такими практичними порадами про те, як слухати, як читати, як дивитися фільми, як використовувати аудіокниги, якісь навчальні матеріали, підручники, картки. От це був такий для мене найкорисніший розділ. Ну і такі прикінцеві зауваги про різні проблеми, які можуть з вами статися на шляху до вивчення іноземної мови. Загалом, знаєте, я практично у всьому з автором погоджуюся. З тим, що мову треба не вивчати, зазубрювати, а занурюватися у неї. Я це тільки недавно зрозуміла, тому що шкільна освіта і університетська, вона була трошки інакшою. Але так, це класно. Завдяки цій книзі я змогла легше відірватися від своїх підручників з граматикою, які автор, до речі, критикує, оці мої кембриджські. Я змогла легше сприймати те, що я, можливо, не кожне слово в книзі англійською мовою розумію, і не зазирати постійно до словника. Ну, багато таких позитивних речей, але єдине, що мені тут дуже сильно не сподобалося, це те, як автор пише, його стиль. Він настільки кручений і незрозумілий, навіть не в тому справа, що він там використовує справді якісь складні слова, хоча це теж буває. Просто якось логіку його думки я взагалі не могла вловити. Я настільки продиралася крізь це все, настільки було важко, і ще автор тут постійно намагається бути таким, знаєте, іронічним, саркастичним, жартувати. Його гумор або не смішний, або незрозумілий мені, або, чесно кажучи, такий, знаєте, на межі фолу. Наприклад, він тут розповідає про носіїв мови і каже, що там в наших великих містах можна зустріти хіба що американців, які приїхали за дешевою їжею та горілкою. Ну, ще б додати там, що за проститутками, і був, знаєте, такий би повний стереотипний комплект. Ну, або коли речення якесь таке, знаєте, закручене, і в ньому просто незрозуміла логіка, його можна було би переформулювати зрозуміліше. Він каже, ну, ви там з першого разу не зрозумієте, тому що це ж треба думати.
Ну, <laughs> це якось було трошки смішно. І це найбільше мене дратувало в цій книзі. Якби не це, вона була би просто геніальною, але доводилося пробиратися. Як ви бачите, все одно в мене дуже багато стікерів з посиланнями на ресурси, з посиланнями на якісь практичні вправи, з посиланнями на якісь цікаві роздуми, тому все-таки книга для мене була корисною. Коли я дочитала, я зрозуміла, що я з неї собі дійсно багато взяла в своєму вивченні англійської, і на якомусь такому підсвідомому рівні, там, чи психологічному, скажімо так, і на рівні практичному. Тому, якщо ви готові багато працювати, якщо ви готові продиратися крізь цю книгу, якщо ви готові з будь-чого, що вам пропоную, взяти найбільше для себе, то я вам книгу рекомендую. Якщо ви чекаєте магічного методу, якщо ви чекаєте якоїсь цікавої, незвичної системи, якщо ви чекаєте, що вам допоможуть, то ця книга не для вас. Насправді вона дійсно потребує дуже такого глибокого зосередження на ній. Ну, і такі мої враження, знаєте, 50 на 50. Якби не стиль автора, то, можливо, мені б сподобалося більше. А і ще тут в тексті постійно є посилання, тобто є виділені слова, а потім такі стрілочки, і тут одна форзаці, посилання до інших розділів. Дуже незручно було цим користуватися, тому що ці посилання нормально не працюють, важко було книжку так от згинати. Їх дуже багато в тексті. Він просто настільки аж різнокольоровий, що тобі важко зосередитися і взагалі відволікатися на це все. Я цим не користувалася і не зовсім розумію, для чого було це робити. Дуже багато про цю книгу сказала, але от вона мене викликає багато емоцій, багато думок, хотіла ними з вами поділитися. І остання книга – це Вільям Зінсер «Текст-пекс-шмекс. Магія переконливих текстів». Мені зовсім не подобається переклад цієї назви, в оригіналі вона звучить набагато простіше, але наш формат захотів якось так зробити її більш, не знаю, щоб вона виділялася чи що. Ну, але з іншого боку, гарна обкладинка. Вільям Зінсер написав свою книжку вже досить давно, але він постійно її актуалізує, він постійно її дописує і доопрацьовує. І це така, знаєте, вже класика того, теорії про те, як писати добре. І для мене це одна з найкращих взагалі книжок нон-фікшн, які я читала останнім часом. Вона взагалі найкраща з того, що читала про те, як писати. Ну, я мало читала, але тим не менше. Кожне слово цієї книжки, кожнісіньке слово було для мене корисним. Кожне слово я взяла для себе, кожну пораду. Тут в мене знову ж таки дуже багато стікерів, і це тільки на найважливіших місцях. Автор розказує про те, як використовувати свою мову добре, як писати добре, як не захаращувати її різноманітним мотлухом, як не використовувати якісь, знаєте, такі мертві слова, які нічого не додають і які нам здаються, що вони додають якоїсь краси мови або складності. Не треба намагатися показати себе розумнішим за свого читача, показати свою ерудицію, знання якихось крутих слів. Треба написати так, щоб донести свою ідею до того, хто читає твій текст. Одну ідею на одну книжку. Мова, до речі, йде саме про документальну прозу, про мемуари, про критичні огляди, про спортивні статті, про діловий стиль, про подорожі і ще багато-багато інших таких текстів, не про художнє, але все-таки деякі поради тут також і до художнього тексту стосуються. Мені дуже сподобався розділ про різноманітні частини мови або якісь такі ключові частини тексту, які варто було б вичищати, як їх було б варто використовувати, наприклад, про дієслова, так, там активні або пасивні, про прийменники, про якісь такі вставні слова, що є дуже моєю проблемою. Я часто вживаю слово «дуже», «доволі», «досить», «взагалі», ну і так далі. В принципі, слова, які не несуть якогось смислового навантаження, але нібито додають чогось тексту, і от цього треба позбуватися, буду старатися. Позбуватися якихось кліше, якихось, знаєте, банальних розповідей. Загалом автор по частинках розповідає, як почати книгу, як її продовжити, як її завершити, як інтригувати читача. Це може бути і про книгу, і про статтю, і про малесеньку замітку. Тому, якщо ви маєте якийсь стосунок до тексту, та навіть якщо ви пишете пости в своїх соцмережах, то книга, повірте, буде вам корисною. Мені, наприклад, вона була страшенно корисною. Я буду до неї повертатися як до такого постійного довідника у мене на столі, тому що, ну, тут я не буду переповідати, але практично кожне слово цієї книжки, воно має значення, і це справді класика, на яку варто опиратися. Можливо, якщо ви читали вже багато книжок після неї, то там для вас не буде нічого нового, але чомусь я підозрюю, що всі вони знову ж таки опираються саме на цю книжку. Тому дуже мені сподобалося, автор дуже приємна людина, він так гарно спілкується з читачем, сам використовує свої поради, ти розумієш, що він має чого навчити, тому що книга, ну, такий нон-фікшн, та, з багатьма там правилами, порадами, читається дуже швидко, дуже легко, тому я її вам справді рекомендую. Всім, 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 хто має якийсь стосунок до тексту, ну і просто для загального розвитку. Ось такі були книги, які я сьогодні хотіла вам показати, про які хотіла розповісти. Класний нон-фікшн, кожен по-своєму, кожен в своєму напрямку. Надіюся, що вам сподобалося, що ви для себе отримали якусь цікаву теж та корисну інформацію. Я ж вам бажаю гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!